Після стількох втрат, і коли кожен кілометр дався такою ціною цього Донбасу, як сприйняли б військові взагалом цей наказ відступити?
Ну, це, ні, це був би, це був би, звісно, ну, відступ, відступ, відступити, це був би, ну, шок для нас, шок, звісно, шок. Ну, як відступ, ну, чо, і головне, з якого переляку? Я, ми могли би припустити обмін територіями в Курській області, вона нам не всралася, та Росія. Але з нашої землі, як нам в очі людям дивитися, тим, які там знаходяться?
Там вже немає.
Ти розумієш, це ж, на, це ж наші міста. Там оця вся історія про сепарів, вона, вона давно вже закінчилася. Люди в Краматорську, в Слов'янську, в Костянтинівці, там наші люди, там Т Р О формувалися, які билися з пліч-опліч разом з нами, коли там ще в дев'яносто п'ятій бригаді я зустрічав, ми зустрічали там противника. Це і волонтерський рух, це там стільки підтримки. Ну, я не виключаю, що, як, до речі, і всюди, тут не можна тільки про Донбас сказати, всюди є там зрадники, і зараз вони С Б У їх ловить і включно з Закарпатською і Львівською областю. Але все, але це наші люди, це громадяни України. І, ну, ми розуміємо, коли ми, нас противник вибиває, ми не тут хреново, але це вже відбулося. І ми не маємо сил повернути це, ці території. Немає. Причини, чому так, це, це вже інша історія. Але тут просто взя, візьміть, зніміть і підіть. Ну, зараз знову ж таки, Олена, може ми зарано панікуємо, не, не, не варто. Давайте подивимося, що відбудеться. Подивимося, які, як на це відреагує наше вище військово-політичне керівництво. Я можу сказати, що гіркота, але ну, Збройні сили України, підрозділ не виконують будь-який наказ, який буде поставлений. Не, не буде там в армії <laughs> ніяких ні, ні бунтів, ні мітингів. Але те, що нам це буде гірко, і те, що нам це треба буде переосмислити, пережити, якось, і потім розуміти, як з цим жити далі, це, це факт.